Привіт, YouTube. Купив черговий аксесуар для авто. Запах Exotic Place. Ось такий має вигляд. Зараз будемо приміняти. Ось така річ. Ось так виглядає. Ось так. Ось такий вигляд в іншому авто. Ось так. Ось так. Хватило на два автомобілі в режимі медіум. Пахне чудово. А ви балуєте свої авто? Кому подобається, ставимо лайк.